Вітаю, друзі! Хочу зараз розказати вам про жахливе ставлення радянської влади до ветеранів Другої світової війни. Матеріал створений з повагою до людей, що під час неї поклали своє здоров'я за звільнення України від окупантів, але без найменшої поваги до радянської влади, яка цих людей кинула на призволяще, забула за них. Наведу в розповіді архівні документи повоєнного часу. По можливості перегляньте їх, дуже красномовні. Також згадаю про радянський острів Забуття, Валаам. Туди радянська влада відправила на ізоляцію від суспільства героїв-ветеранів Другої світової війни, які отримали каліцтва. Був спеціальний пленум, за яким було прийнято рішення вислати всіх ветеранів-інвалідів в якусь резервацію, на ізоляцію, бо їм доводилося просити милостиню, самі працювати не могли, а от совєтська родина, якій вони віддали своє життя та здоров'я, за них забула. Когось доглядали родичі, тим повезло, а дехто, бачачи, що став обузою, сам йшов з дому, а в сотень тисяч і родичів не було. От щоб вони не дискредитували і не псували вид радянських міст, тобто вмерти за Сталіна благо, а от пересуватися без ніг по місту після війни – це вже ні, недостоїн. Ось, ну наведу, наприклад, щодо як влада дбала про фронтовиків-інвалідів. В перші повоєнні роки інвалідських пенсій ветерани війни, понівечені на фронтах, не отримували взагалі. Навіть за копійчану допомогу, яку чомусь називали рентою, і то могли претендувати тільки фронтовики з першою або другою групою інвалідності. Представники першої категорії отримували від держави вісімдесят — сто п'ятдесят рублів за місяць, тобто на один кілограм свинини. Другим належало вдвічі менше від цієї суми, тобто на чотири-сім літрів молока в місяць. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок восьмому роках розміри ренти постійно змінювалися. Наскільки мізерними були ці кошти, стає зрозуміло при порівнянні їх з цінами на продукти та одяг. Наприклад, влітку сорок сьомого року за літр молока на ринку просили десять рублів. Кіло свинини вартувало сто двадцять рублів, а пуд, тобто шістнадцять кілограм жита, вісімсот п'ятдесят. Звичайний чоловічий костюм у заштатному сільпо коштував захмарні сімсот-вісімсот рублів. Нагадую, що інваліди першої категорії отримували від вісімдесяти до ста п'ятдесяти рублів, а другої від сорока до сімдесяти п'яти. При тому, що кілограм свинини коштував сто двадцять рублів. Отже, острів Валаам. На острові творилися страшні речі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році з усієї країни туди звезли убогих і калік, інвалідів і залишили помирати.
Деякі художники-нонконформісти зробили собі кар'єру, малюючи в келіях людські обрубки. Будинок-інтернат для інвалідів та престарілих став чимось на зразок соціального лепрозорію. Там, як і на Соловках часів ГУЛАГу, містилися в ув'язненні зайві люди суспільства. А це були ветерани. Засилали не всіх поголовно безруких, безногих, а тих, хто жебракував, просив милостиню, не мав житла. Їх були сотні тисяч, які втратили сім'ю, житло, нікому не потрібні, без грошей, зате обвішані орденами та медалями. Їх і хоронили як не як належно, просто заривали і все. Навіть дехто похований невідомо. А це ж герої тої війни, про яку вони так скриплять своїми скрепами щороку про тих самих дідів, що так воювали. Нагороди, нагородні книги розікрали. От послухайте. Цитата директора Валаамського природного музею-заповідника Володимира Висоцького. На жаль, всі поховання на кладовищі практично втрачені. На сьогоднішній день візуально вони не проглядаються. Нема точних вказівок про місце поховання того чи іншого інваліда. Кінець цитати. Фельдшер Любов Щеглакова займається відновленням прізвищ ветеранів, які померли на острові. Даних, куди пропали нагороди і нагородні книги, не збереглося. Кінець цитати. От так. Наступна цитата. Дров ні поліна і взяти ніде. Відповідно до закону інвалідам дрова дають, але вони за сімдесят кілометрів у лісі. Як і чим їх звідти вивезти? Куди не звертаюся, звідусіль відскакує, немов горох від стінки. Ось і завоювали собі холод на всю зиму, скаржився родині інвалід війни Федько, житель Олександрії Кіровоградської області. А з двохсот п'ятдесяти фронтовиків із каліцтвами, які в опалювальний сезон сорок п'ятого сорок шостого років проживали в Луцьку, паливом розжилося всього сімдесят вісім осіб. Із шістсот тридцяти інвалідів війни жителів одного з центральних районів Миколаєва сталінські дрова взимку зігріли тільки сто тридцять п'ять осіб. Радянська влада й під час війни не особливо дбала про військових. Воювали генерали, особливо Жуков, за принципом «баби солдат що нарожають». Тому то і втрати Союзу були найбільшими у війні. А після війни за своїх солдат і зовсім забули. Мало того, вони стали зайвими, незручними для совєтської родини. Від них відсахнулися, як від прокажених. Ці герої війни після неї нікому не були потрібні. Парадів Сталін не проводив, боявся. Бо ветерани за таке своє ганебне життя після Великої Побєди і віддачі сили та здоров'я на защиту Отечества, були просто жебраками, на яких влада просто не звертала уваги. Ветерани могли на параді підняти, ну, звичайно, що не повстання, але стихійний, неконтрольований совєтською властю мітинг-протест запросто. А як же це вдарить по іміджу і самолюбству товариша Сталіна? Тому то тільки, коли більшість тих покалічених справжніх ветеранів, не тих, що зараз ходять ряжені останні двадцять років, ті, що служили в заградотрядах і в ка ге бе, не тих, а справжніх, померли від злиднів та поганого лікування, от тільки тоді, двадцять років після перемоги тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, аж за Брежнєва дев'яте травня стало вихідним днем і почали проводити паради. Як же виглядали і жили ці люди? Ось що згадує Андрій Артемчук про ветеранів після війни. Вони збиралися в скверику біля вокзалу. В одних не було руки або ноги, дехто колишні льотчики зі слідами опіків на обличчі. Сиділи на лавках і просили у пасажирів милостиню на хліб. Коли вечоріло, інваліди, бувало, розпочинали бурхливі суперечки, лаялися. Найбільш невгамовних затримувала міліція, але потім швидко відпускала. Правоохоронці намагалися з інвалідами зайвий раз не зв'язуватися. Е, про зовнішність цієї категорії людей, представники якої настільки запам'яталися Андрію Артемчуку, ми маємо дуже примарне уявлення, адже совєтська власть сказала фотокартки із зображеннями покалічених війною людей, які вони були заборонені, їх не афішували ні в пресі, ні в книгах, їх конфісковували. За вказівкою заступника наркома з держбезпеки Радянського Союзу Богдана Кобулова в кінці січня сорок п'ятого року цензори з відділу В Ен ка де бе, Народного комісаріату державної безпеки, вилучали фотографії фронтовиків з ампутованими кінцівками, сліпих із понівеченими лицями, навіть з листів звичайних радянських громадян. А потім ці трофеї заховали настільки надійно, що і в архівах сучасних спецслужб їх не відшукати. Ось. От у відео я показую документ, цей самий документ за підписом цього Кобулова, що вказує, конфіск... наказує конфісковувати фото з інвалідами. Інвалід-фронтовик Меркотенко. Після демобілізації він животів на станції Знам'янка Одеської залізниці, а саме в примітивній халупі на місці спаленої нацистами рідної домівки. Оскільки таке життя йому швидко набридло, зважився поскаржитись не кому-небудь, а секретарю Це Ка Ка Пе Бе У Микиті Хрущову. Вибачте, що вам пишу, але не до місцевої влади звертаюся. Справа в тому, що ні вимог, ні прохань, ні навіть благань вона не сприймає, тобто місцева совєтська власть. Ну, хоча й московська так само.
Мені ще й дев'ятнадцяти немає, а довелося перебачити все – і гуркіт гармат, і голод, і холод, і нужду зі смертю. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, не маючи й сімнадцяти років, я став воїном Червоної армії. Тепер моє тіло прикрашають шість ран, якими я пишаюся. З грудня сорок четвертого року, коли з госпіталю я повернувся додому інвалідом, потягнулися довгі дні моєї нужди. Наш будинок зруйнований, а та халупка, яку ми побудували і в ній живемо, схиляє до самогубства. Ходжу в старому одязі з госпіталю, обмундирування звідти ж. Звертаюся до знам'янського начальства вже протягом десяти місяців і завжди чую одне й те саме. Ні, або якщо буде, то дамо. Оскільки допомогти, допомоги не отримую, живу на триста грамів хліба. Пішов у міськком ка пе бе у, а там перший секретар, товариш Бразикевич, сказав, у нас нічого немає, можете не приходити. От такі справи.